Казочка про те, як Оленка та Олексій Миколаївич ходили на водоспадик, а взагалі-то то зовсім не казочка, а прям таки реальна правда.
В общем, розказую. Зараз Олексій Миколаївич позує. Да. Але сьогодні я провідник, щоб ви розуміли. Того року я сюди влітку маму водила, а сьогодні я вже повела Миколаївича.
Ну що ж, на дворі весна, багато днів була негода, навіть дощі, але треба йти.
Воно ж шатається.
І нам, і як то часто буває, навіть звезло так звезло, погодка нічого так була.
Олексій Миколаївич заводить. Мабуть, я його зараз з дороги віднесу, бо тут автівочки їздять.
Отже, здолали ми пішки десь 5-7 кілометрів. Забуваю весь час, так 5 чи 7, але неважливо, головне здолали. Навесні водоспадик виявився не менш приємним, ніж влітку. До речі, залежить це від реально дощів. Більше дощів, водоспадик більш повноводний.
Я тренер, а ти мене позориш. Я тут про здорове життя, а ти мені от это що ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, що творить.
Іноді корисно, комарів відганяє.
Нічого, нічого, потім все одно погнала по горбочкам стрибати.
This is my life. There's so much pressure,
Хай гріхи свої замолює.
Олексій Миколаївич, ти мені водопад обрізав?
feel much better. I dance all night.
Не можу, не можу. Я його просила, а він.
It's my salvation. Love is the message, my motivation.
І як бачите, там навіть є ще один додатковий невеличкий, але дуже приємно красивий ще один водоспадик. Такий тоненький, такий лагідний, ніжний. І, якщо чесно, він навіть нам сподобався трошки більше.
Ты хозяйка тут, да? Ты хозяйка? Ну все, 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 ты красивая, красивая, да, красивая. Фу! Фу. Веду Олексія Миколаївича таємною стежкою ще до одного водоспаду. І тут крутий такий підйом. Подивимося, дійдемо ми чи не дійдемо. Так, де наша нагорода? Зараз підійдемо, ось ще одна нагорода, ще один водоспад. Куди пішли?
А шлях туди, я вам скажу, куди більш складний, крутий, ніж дорога до розбрендірованого гуку.
Таємний водоспад. Зараз вже відкриється. Ще трошки треба. Дуже підступна стежка, але ось він відкривається. Дуже неочікувано. Але якщо ми любимо гарні місця, тим паче, де людей поменше, то треба любити і по підступним стежкам ходити. Ось він маленький, але доволі цікавенький.
Ну і, звісно, наша фінальна зупиночка. Без цього ніяк. І це, по суті, була головна мета наша. Головна наша винагорода – це зварити і попити кави біля водоспадику. Ну і, звісно, з'їсти зелене яблучко. Ну і на згадку купа фоток обов'язково.